О, зашибісь. Всім привіт! Мене звати Костя, це моя дружина Валентина.
Привіт.
Їдемо на байкфест KOBYZHCHA.
Мене не видно.
О, дружину не видно. Їдемо на байкфест KOBYZHCHA. Все время довго планували відкрити якийсь свій влог, відеоблог. Тому що дуже багато інтересних.
Поки що все нормально.
Да, поки що все нормально, багато інтересних історій з нами відбувається. Ну, в принципі, непоганих, але просто, просто цікаво. Хотілося поділитися ними з вами. Ну, <laughs> очікуємо всього самого цікавого, оскільки їдемо на фест. Е, вже проїхали тридцять кілометрів, вон наші друзі заправляються на заправочки. Село Згурівка. Нам ще їхати і їхати. Так що таке, ось я зараз покажу нашого сталевого коника, який ми впакували до максимуму. Напхали все, що можна було. Їду, пойло, спать де. Все-все-все. Так що хватає, не, не потрібної машини. Просто можна взяти такого красивого коника. В мене <laughs> купити на Зланду. Я, кстати, продаю, бо хочу ще красивішого. Так що такі ото двіжі. Все. Будемо вести далі записи. Будемо продовжувати. На фесті буде багато всього цікавого, інтересного. Да і взагалі, мені кажеться, і по дорозі має бути багато всього цікавого і інтересного. Це ще тільки початок. Все. Далі буде.